Блок ракушняк — це найекологічніший матеріал, природній будівельний матеріал, який є на ринку будівельних матеріалів. Але не всі вміють з ним працювати і не всі про це знають. А наш клієнт знає, тому що він сам з Львівської області, а ми з Вінниці. І він замовив нам цілу машину, фуру 22 тони блока ракушняка, 13 піддонів, 1350 блоків. Вартість ракушняка з магазину на сьогодні 45 гривень за одну штуку. Вартість доставки на Львівську область 17 тисяч гривень. І клієнта це ніяк не злякало. А ми зробили все для того, щоб організувати йому доставку і належний сервіс. Якщо тобі потрібно будівельний матеріал з доставкою або на самовивіз, переходь на профіль, підписуйся, в шапці профіля два номера телефона. Також там закріплена адреса нашого сайту, де дуже великий вибір будівельних матеріалів. Підписуйся, телефонуй.